Всім привіт! Робимо розпаковку з... А з чого, самі догадаєтесь зараз. Так, посилка у нас, як бачимо, напевно, консолідована. Тут досить таки багато різних речей. Так, ми все вибираємо. Так, бачите, різних дрібничок. Все. Більше нічого тут немає. Так, і ж розпочнемо. Друзі, з чого ми розпочнемо? Давайте розпочнемо ось з цього. Перша посилочка. Перша. Бачите, посилки в посилках. Так, до речі, я думаю, де у наша інша камера? Тому що я вже одну розпаковочку зробив. Дивіться, камера нічного бачення. Всі кабелі, які, в принципі, необхідні для живлення, для передачі, ось в комплекті. Що головне, по цій камері хочу сказати, буквально кілька секунд, бачите, вона камера нічного бачення. Це прям реально круто, набагато краще, ніж звичайна камера з заднього виду, так? Тому що в неї там діодики, вони світять, ну, вони нічого не варті, це вже перевірено. Пів метра, можливо, щось видно, можливо, і те ні. Тобто, ну, не дієва. Ось ця камера реально дієва. Вона, по-перше, не така замітна, тому що інфрачервоні, вони не такі, ну, яскраві, як, скажімо, звичайне біле світло. І, по-друге, реально там, ну, метрів, я не знаю скільки, 3 метри чи, може, навіть більше, я експериментував просто в кімнаті. Все було чудово, дуже видно. На машину я не встановлював, але буде, я думаю, так само видно. В кімнаті була повна темнота, я її встановив. В принципі, кімната десь 5 на 4, навіть 4 метри. Я, ну, дивився, все було видно. Думаю, так, в принципі, можливо, до 10 метрів буде видно щось, можливо, менше. Але, тим не менше, набагато краще, ніж звичайні ось такі, ну, колишні, коротше, камери звичайні. Так, дивіться. Наступне у нас Philips. Ось ця пломба була. І тут, скажімо, не дешева річ. Якість відразу якість, скажу без перебільшень. Не вперше я замовляю щось Philips з AliExpress, я вам скажу дійсно якість. Ліхтар, ну, прям, ну, це не передати. Да, там вбудований акумулятор, всі діла, Type-C, ну, так, дивіться, так. Тобто тут дуже багато режимів. Так, дивіться. Ну, я вам скажу так. А ну, якщо... Тут, бачите, що є ось ця клавіша, напевно, для моргань. Дивіться, давайте утримаю цю клавішу. Дивіться, бачите? Ну, прикольно. Так. І ось тут воно поморгало. Тут зелений ще якийсь індикатор світиться. Ну, так. Тобто, ось ця клавіша, її двічі натиснули, і він моргає. Так. Якщо нам потрібно утримати, дивіться, ми утримали, і в нас засвічується ось це червоного кольору. Натиснули раз, моргає червоний колір. Дивіться, тут взагалі поліція, так? Це прям... А.
Тут, ну, реально, дивіться, досить таки прикольний. Якщо ми просто натискаємо, це у нас буде працювати ось цей. Якщо ми утримуємо ось цю клавішу, у нас оці режими включаються. Так, щоб не затягувати відео, ліхтар реально прикольний. Режимів тут, в принципі, дуже багато, навіть більше, ніж потрібно. Ось тут ще така кліпса, це, напевно, на кепку, щоб чіпляти, знаєте. І, звичайно, ремінець такий якісний. Що ж я можу вам сказати? Ліхтар реально прикольний, класний. Так. Тут у нас щось таке дрібненьке. Так, тут якісь, щоб не лампочки, щоб не розбилися. Так, це у нас антенки. Я їх, в принципі, одну покажу, інша там. Вони не дешеві, там в район 5 доларів для рацій. F називається Малі, чи як там. Ну, коротше, роз'єм. Роз'єм такий універсальний, там як універсальний, їх кілька є. Здається, правильно прийшло, можливо. Можливо, неправильно, треба буде перевірити. Ось. Це для рацій. Одна, і тут, я так розумію, друга. Називається, як вона називається? Есма, Фемалі. Сва Фемале називається. Ось такий роз'єм. AR805S, ось такі антенки. Ну, я вам скажу так, дуже малесенькі, дуже зручні. Так, наступне. Наступне, бачите, ось такий великий пакет. Ух-ух, дивіться, що ми маємо. А тут ми маємо toughbuilt ножик. І, скажу, класна річ. До речі, 5 лез ще в подарунок. Пише 5, я думаю, ну там, як коробочка як від 10. Дивіться, легендарний ось цей білдовський ножичок. Так, дивіться. Ось, бачите? Ось, ну, реально прикольний. Так, щодо ієрогліфів, тут, в принципі, тільки наклеєчка китайська. Все інше, як в оригіналі, бо воно є ж оригіналом. Toughbuilt, дуже крутецький ніж і, в принципі, трішечки дешевше, ніж з Америки. Ну і, до речі, я хотів подивитися, чи дійсно вони оригіналі. Я ось такі мав, то можу сказати, що вони один в один, ну, відповідно, оригінал. Так, наступний, я думаю, що та ж сама річ, тому що в цьому я бачу. Так. Так, дивіться. Ось, він сюди запихається ще. І якось назад. Ага. Тобто потрібно тут розібратися ще з цими всіма функціями. Ну, ніж зачетний, я вам скажу. Прям реально зачетний. Toughbuilt, хто знає, той скаже, ну це прям ракета. Так, давайте це залишимо на закінчення. Маю ще ось такий ліхтарик. Ці ліхтарі, до речі, вони десь 10 доларів, другий більше. Вони не дешеві, але класні. Цей дешевший варіант, наскільки я пам'ятаю, по стандарту Type-C і ремінець на голову. Цей попростіший мав би бути, але також досить прикольний. Тут, напевно, немає цих режимів лишніх.
Дивіться, у нас тут Type-C. Цей трошечки буде поменше, зате досить. Ні, хоча один режим, другий режим, третій. Все, вимкнув. Дивіться, двічі натиснули, моргає. Так, ось ця клавіша бокова. Якщо її утримати, дивіться, вона вмикає ось цей датчик руху, бачите, вона вимикає. Ну тут дуже все плавно, дуже класно, я вам скажу. Він вмикається, коли ліхтар вімкнений, виходить. Тобто ми маємо одне положення, друге тускліше, третє взагалі дуже тускле. І ось цією один раз натиснули, у нас вмикається. Другий раз вимкнули. Все. Якщо ми ось цю утримуємо, ні, двічі натиснули, у нас моргає. Все. Тобто 4 режими. Цей досить прикольніший. Тут немає ось цих синіх червоних. Тут, до речі, можливо, магніт є, можливо, немає. Ні, немає магніта, але він, в принципі, не потрібен. От досить такий прикольний ліхтар ось такий. Я вам скажу, ну, дуже маю багато різних ліхтарів. Цей прям реально філіпсівський, ось ці дуже-дуже класний. Так, наступне щось ось такої фірми, TMPS. Не пам'ятаю, що це може бути, хоча бачу вже. Так, дивіться. Це в нас, як вам правильно сказати, датчик рівня тиску в шинах, в колесах. Ось такий датчик. І він у нас тут показує. Він показує, бачите, тут у нас заглушка на кожне колесо. І, до речі, показано RL, тобто правий, чи як правильно там, я не знаю, треба розібратись, подивитись по інструкції. Ну, відповідно, кожен має стояти на своєму місці, кожен має своє позначення. F і right. Напевно, F це переднє, а right, R і L, тобто правий і лівий, відповідно, а перша буква F це, напевно, передній, right, типа задній. Ну, я так собі думаю, можливо, воно так і є. Так, у нас тут мікро USB. Дуже мене цікавить, ну, тут кріплення якби закручується, дивіться, бачите, ключиком, тому що, щоб там хтось у вас це не покрав діло, так? Щоб ви потім, ну, самі розумієте, де його шукати і так далі. Тут є ще в нас, виходить, гаєчки спеціальні. Ну, потрібно розбиратись, не знаю, як тут працює живлення, від чого воно сюди передає датчик. А ось ця штука, ну, вона заряджається від сонячної панелі, відповідно, і також мікро USB. Тобто поставили собі на панельку торпеду і все. І воно у вас показує. Ну, штука, скажімо, прикольна, не знаю, як вона працює. Перевірити зараз немає можливості. Ну, є ось така штукенція.
Можливо, пізніше потім її перевірю, розкажу, що, куди, до чого. Так, і ось у нас така побільша посилка. Посилка в посилці. Так, тут нічого немає. Відповідно, тут я вже думаю, що насадки. Тут, скоріш за все, так. 8, 8 і 8. Це все насадки для DeWalt. Ну, не тільки для DeWalt, для імпакта. Чи для шуруповерта, тобто для покрівельних саморізів. Ну, вісімка. Тут виїзний магнітик, який можна прочистити. Це не дешеві, я вам скажу так, насадки. Дійсно оригінал. Вже випробували. Одна на Алі вартує біля 10 доларів. Якщо три, там біля 20, десь 20 виходили, можливо, з чимось, але це з промокодами, коли ось це все Чорна п'ятниця і так далі. Отож, бо, друзі, розпаковочка завершена. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, лайки, підписочка, коментарі. Всіх обняв, всім пока.